Прадо чи Сільверадо? Стою тільки що на трасі, нікого не трогаю. Підлітає Мерседес, дві жіночки. А ви, каже, Василь? Я кажу, а чого ви так рішили? Так а нас повинні чекати на Прадо на машині. Я говорю, так це ж не Прадо, це ж Сільверадо. Вони розсміялись, видно, побачили до в кінці. Так що е, так тільки що і познайомились. Значить, дивіться, друзі, це перша в Україні машина двісті п'ять кіловат батарея. Це Сільверадо. Отак. Вчіть моделі на всяк випадок. Або, в принципі, можете і не вчити, такі цікаві історії відбуваються. Так що прикольно. Настрій аж підняли. В шапці профіля сири, йогурти, ковбаси і підписка на мій аккаунт.